Колись вони вперше взяли інструмент до рук. Невпевнені, з маленькими пальчиками й великими мріями. А сьогодні це справжні музиканти, випускники відділу народних інструментів. У різноманітній палітрі звуків і тембрів кожен знайшов інструмент до душі. Хтось ліричну бандуру, хтось сердечну домру чи вірний баян, а хтось дзвінкі цимбали або чарівну сопілку, яка співає разом із вітром. Цей вибір став початком великого музичного шляху. Роман Віхоть, викладач Юрій Фокшей. Анастасія Герасимчук, викладач Леся Федоренко. Артем Глазирін, викладач Надія Стрелюк. Владислав Гнатюк, викладач Олександр Садецький. Софія Гузенко, викладач Ольга Пелюх. Євгеній Деркач, викладач Валентина Гусар. Северин Костюк, викладач Галина Сидоренко. Анастасія Кулібаба, викладач Галина Сидоренко. Сергій Масалов, викладач Оксана Скалюк. Іван Мацюк, викладач Надія Стрелюк. Варлаам Мрочко, викладач Олександр Садецький. Матвій Паливода, викладач Петро Хлєбнік. Юлія Пелюх, викладач Микола Бойко. Ангеліна Подоб'юк, викладач Інна Шпіндовська. Анна Савчук, викладач Соломія Гаврилюк. Тетяна Сало, викладач Інна Шпіндовська. Владислава Стащук, викладач Інна Шпіндовська. Олександр Столярчук, викладач Микола Порцев. Марія Чарук, викладач Микола Порцев. Тетяна Шемедюк, викладач Галина Сидоренко. Назарій Яремчук, викладач Микола Порцев. Кожен із них – це історія наполегливої праці, емоцій, виступів, перемог і дружби. Ми пишаємося вами і віримо, музика, яку ви несете в серці, залишиться з вами назавжди.